Доброго дня! З вами Лідерпак, лідер пакувальних матеріалів. У цьому відео компанія Лідерпак спробує відповісти на ваші запитання щодо відмінностей та характеристик пакетів із замком струна Zip-Lock та пакетів Слайдер. Демонструємо наш пакет Слайдер з стандартною щільністю плівки п'ятдесят мікронів та бігунком. Наше виробництво використовує білий та салатовий бігунок. Як ви бачите, хід бігунка дуже плавний, але при цьому сам бігунок не переміщується, не ковзає. Добре видно, що пакет закривається щільно і бігунок не робить пропуски, як в дешевих пакетах. Щоб зрозуміти герметичність, візьмемо вже наповнений повітрям пакет Слайдер. Сам замок повністю герметичний, але за рахунок товщини бігунка зіп не закривається до самого кінця, приблизно на один-два міліметри. Тобто пакет закривається щільно, але при цьому дихає, що для багатьох дуже важливо. Отже, при пакуванні є можливість вигнати зайве повітря. Якщо вам потрібен герметичний пакет, зверніть свою увагу на пакет Zip-Lock, який також має стандартну щільність плівки п'ятдесят мікронів. Хочемо відразу зазначити, що сто відсотків клієнтів компанії Лідерпак відмічають відмінну якість саме наших пакетів. Демонструємо, як відкривається та закривається замок Zip. Процес зовсім не складний. За це відповідає як якість плівки, так і сам замок. Пакет стає повністю герметичним. Для демонстрації герметичності беремо наповнений повітрям пакет Zip-Lock. Так як в руках неможливо буде продемонструвати зусилля, що прикладатиметься, покладемо пакет на стіл. При значному зусиллі шви пакета та замок витримують навантаження. І як тільки навантаження набуває критичної сили, пакет просто лопає. Замовляйте у Лідерпак тільки перевірені пакети. Якість ми гарантуємо.